Одразу після розмови Дональда Трампа та Путіна на Алясці може відбутися і друга зустріч самого Трампа, російського диктатора та президента України Володимира Зеленського. Про це заявив Дональд Трамп на прес-конференції. Американський лідер не впевнений у продуктивності зустрічі з Путіним. Якщо спілкування з диктатором вийде невдалим, Росію чекають дуже серйозні наслідки. Саме так Трамп відповів на запитання журналістів.
Після моєї зустрічі з Путіним є велика імовірність ще однієї зустрічі, в якій братимуть участь я, президент Зеленський та Путін. Та якщо я не отримаю потрібних відповідей від російського керівника, то навряд чи така тристороння бесіда відбудеться.
Зараз до нашого ефіру долучається Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, вітаю.
Пане Михайле, скажіть, будь ласка, що має відбутися 15 числа на Алясці, щоб потім відбулася друга зустріч, на якій прийматиме участь президент Зеленський?
Логістика достатньо проста. Має відбутись пункт номер один, про що домовилися сьогодні в рамках трьохстороннього формату Європа, Трамп, ну, президент Сполучених Штатів і Україна, президент Зеленський, це припинення вогню. Це може бути будь-яке короткострокове чи відразу довгострокове припинення вогню, але це пункт номер один, після якого буде зрозуміло, що Росія все ж таки готова до певного реалістичного переговорного процесу і до виходу з війни. Все інше буде означати, що, ну, я маю на увазі, це те, заради чого туди їде Путін. Він хоче затягнути час, зрозуміло, він хоче, знову ж таки, створити ілюзію готовності до чогось Росії і в той момент трошки зменшити активність Сполучених Штатів на європейському напрямку, да? Ну, тобто і в підтримці Європи в цілому, і в підтримці України, відповідно. І затягнувши час, далі продовжувати експансію як таку, навіть збільшуючи її обсяги, збільшуючи її інтенсивності. Тому, якщо буде зрозуміло, що Російська Федерація хоче йти по другому сценарію, а в мене, наприклад, сумнівів, що Путін буде йти по другому сценарію, немає, то тоді треба робити те, про що говорить президент Зеленський, тобто суттєво тиснути на Росію економічно. Для цього у Сполучених Штатів є всі необхідні інструменти. Ми бачимо, знову ж таки, сьогодні реалістичну позицію Трампа. Ну, дивіться, давайте я так дуже коротко поясню. Трамп їде в Анкорідж на Аляску для вирішення ключового питання – припинення вогню. Тобто для нього завдання номер один – це зупинити війну, зупинити вбивство цивільного населення. Він докладається багато зусиль для цього, він активно працює дипломатично, інформаційно. Так, не завжди всім подобаються заяви Трампа, але це його стратегія, яка дає можливість очікувати обережно, очікувати там певну результативну дію. З іншого боку, Путін зовсім з іншим завданням їде на цю зустріч в Анкорідж, да, він їде, ще раз підкреслю, завданням затягнути час, знову ж таки взяти на себе функції ключового модератора і спробувати, от тепер уважно, закінчити цю війну в рамках російського сценарію закінчення, коли Росія буде отримувати ті чи інші доходності від фіналу цієї війни. Я думаю, що ви розумієте, що це не влаштує, така другорядна роль не влаштує Трампа, це абсолютно точно не влаштує наших європейських партнерів, про що вони сьогодні в рамках зустрічі в Берліні президента Зеленського офіційно практично повідомили, і це, безумовно, не влаштує Україну. Тому давайте так. Сигналом готовності до трьохсторонньої зустрічі, коли можна вирішувати ті чи інші питання, обговорювати ті чи інші питання, і є саме готовність припинити тут і зараз вогонь.
Пане Михайло, а можете зорієнтувати, ну, чи є розуміння, в якому форматі президент України Володимир Зеленський може взяти участь от в цьому, в разі успішної зустрічі Трампа з Путіним в наступній, відразу, як каже Трамп, і де це може відбутися? Тому що з'являється інформація різноманітна, або там, знову ж таки, в Анкориджі, або десь на теренах Європи.
Не будемо спекулювати, ну, тому що це не зовсім коректно. Ми ж бачимо неочікуване місце зустрічі в двосторонньому форматі Анкорідж Аляска. Я думаю, підстави для цього ви прекрасно розумієте. Готовність Путіна, я зараз сарказмом говорю, будь-де зустрічатись з будь-ким, ви також прекрасно розумієте. Але між тим, давайте тут правильно розставимо акценти. Трамп буде гарантом переговорного процесу, глобальним гарантом переговорного процесу. І, безумовно, команда Трампа достатньо швидко може вирішити будь-які логістичні питання. І на зустріч підуть всі країни, без виключення. Є певні обмеження, безумовно, ви враховуєте рішення Міжнародного кримінального суду, але я думаю, що логістична команда Трампа достатньо швидко побудує можливість проводити переговори. Далі президент Зеленський готовий долучитись до переговорного формату в будь-який момент. Позиції всі відпрацьовані, позиції всі синхронізовані з партнерами, включно з європейськими партнерами. Ми це з вами знову ж таки наочно бачимо. І є суб'єкт Путін, який, безумовно, не готовий до будь-якого трьохстороннього формату, тому що далі треба приймати відповідні політичні рішення, які не зовсім будуть подобатись, я навіть не скажу електорату Путіна, да, а які не будуть зовсім подобатись країні, яка хоче вбивати іншу країну, да, тобто топити її в крові. Тому, якщо, ще раз, от якщо перша двостороння зустріч Трамп-Путін чітко зафіксує готовність Російської Федерації йти на припинення принаймні вогню, принаймні короткострокове, то тоді далі вже будуть інші формати, і я думаю, що вони достатньо швидко будуть працювати.
Пане Михайле, дуже важливо, що перед цією зустріччю на Алясці президент Зеленський поговорив з президентом Трампом разом з іншими європейськими лідерами. От ви можете нам розказати детальніше, якою була ця розмова, які там були ключові сигнали?
Давайте трошки до моменту розмови, до цих основних сигналів, там 5 ключових сигналів є, але давайте трошки інакше поставимо тут акценти. Дивіться, перше, активність дипломатична Зеленського, вона очевидна, так? Тобто ми бачимо синхронізовану позицію, я навіть назвав би це єдністю в Європі, за виключенням там окремої країни, не буду називати цю країну, прекрасно всі розуміють, про кого йдеться, він вже програв війну, ну він так говорить, що він програв Путіну війну, тому що це не про Україну. Але між тим є чітка єдність у Європі. Європа чітко, жорстко, конкретно говорить про те, чому треба дотримуватись певного сценарію фіналізації цієї війни. Я поясню, чому це важливо. Ми бачимо зміну риторики, в тому числі американських колег. Ми бачимо набагато реалістичніші оцінки майбутньої зустрічі, в тому числі ми бачимо готовність з вами до конструктивної, максимально активної співпраці Україна, Зеленський, Сполучені Штати, Трамп, да, ну і лідери Європи і так далі. Чому? Тому що для американців європейські ринки вкрай важливі, це ключові ринки, це основне місце доходності Сполучених Штатів. Да, і втрачати ці ринки, тому що ти можеш дозволити комусь провокувати Європу, атакувати Європу, збільшувати обсяги експансії, ну це нонсенс, ви ж розумієте, да? Тобто ти не будеш сам проти себе працювати. Сьогодні що бачить пан Трамп? Він бачить єдність, ще раз підкреслюю, абсолютну єдність, абсолютно східні позиції у Європи, у європейських лідерів Мерц, Стармер, Макрон, Мелоні, Стубб, ну і так далі, тому і всі лідери Європи, і пана Зеленського. Що вони обговорили? Це чітка позиція. Перше, це припинення вогню номер один. Ми про це вже з вами достатньо об'ємно говорили. Друге, це, безумовно, формат переговорів. Тобто про Україну можна говорити, вирішувати після 3,5 років війни, що буде далі, тільки в присутності України, безумовно, тому що Україна надсуб'єктна. І в тому числі через Україну буде присутня Європа, тому що це стосується перспектив, ризиків Європи і так далі, і тому подібне. Третє, саме, безумовно, ви не можете, скажімо так, попросити про щось Росію і простимулювати подальшу експансію, тому що вона не отримає покарання, чи буде позбавлена санкцій, чи буде мати можливість зафіксувати за собою якісь здобутки. Це буде тільки стимулювати країну, яка не може вийти з війни. Ми про це у вас в етері неодноразово вже достатньо об'ємно говорили. Четверте, це, безумовно, чітке розуміння, що треба робити з точки зору там санкційного тиску, з точки зору ізоляції Росії, з точки зору недопуску її до глобальних ринків і тому подібне. Ну і, безумовно, підтримка України у всіх сенсах цього слова, вона також має бути чітко впорядкована, я маю на увазі мілітарна підтримка. І про все це проговорено і з Трампом за присутності, ще раз підкреслюю, європейських партнерів, які абсолютно в цьому синхронізовані і займають максимально жорстку позицію. Ви знаєте, тут же ключове сьогодні.
Це ж не навіть 2000, я буду відвертим, не 2013-2015 рік, і у Європі є безсумнівне розуміння тих ризиків, які несе Російська Федерація для європейського континенту. Вона ж не зупиниться в Україні. Вона не перебудує свою економіку, не поверне цю економіку до певних там вирішень соціальних проблематик. Вона не перебудує політичну систему, де немає конкуренції як такої. І, безумовно, Росія буде мілітарною диктатурою, яка зможе існувати тільки в стані війни проти когось. Ключовим напрямком для реалізації цієї мілітарності, агресивності є тільки і виключно європейський континент. Ми вже бачимо багато програм, які запускає Росія для впливу на європейський континент. Це все агресивні програми диверсії, компрометація, втручання у виборчі процеси і дискредитація.
Пане Михайло, а Трамп уже заявив після розмови із Володимиром Зеленським і європейськими лідерами, коли вони узгоджували оцю спільну сильну позицію, Марк Рютте сказав, що це була дуже хороша розмова, дуже вдала. Трамп заявив після цього, що Росію очікують дуже серйозні наслідки, якщо вона не зупинить війну. І отут цікаво, а чи може у випадку, якщо, ну, скажімо, Трамп не отримає того, чого хоче від Путіна, чи може його гнів зачепити і нас, як це вже було неодноразово, коли він звинувачував, зокрема, і Україну, і Росію, і говорив, що ця війна не мала була розпочатися?
Трамп реаліст в повному сенсі цього слова. Він модерує ситуацію, він, скажімо так, керує ситуацію, він створює можливості. Я розумію, що іноді його заяви виглядають там, скажімо так, з подвійним сенсом, да, і це викликає там певну тяжку емоційність у низки людей, у деяких соціальних груп і так далі. Але Трамп будує можливості. Він використовує це вікно можливостей для того, щоб все ж таки зупинити війну. Він вибудовує переговорний формат, да, де інша сторона, сторона агресора, яка вважає, що на неї немає ні в кого інструменту впливу, вона погодиться на переговори реалістичні і погодиться на припинення війни. І, безумовно, Трамп буде, м'яко кажучи, я зараз м'яко кажу, ображений, коли одна сторона, Україна, абсолютно щиро підтримує ініціативність Трампа. Більше того, Європа абсолютно об'єктивно оцінює його функціональність, його швидкість, з якою він приходить до отакого переговорного формату, який ми бачимо вже в Анкоріджі. З іншого боку, інша сторона, яка є безсумнівним агресором, буде все це помножувати на нуль. А вона буде це робити. І тому, безумовно, Трамп буде знаходитись в стані, коли треба буде одних заявити про них, що вони працюють з нами як союзники, це про Україну, І тут багато зусиль доклав президент Зеленський, щоб вибудувати ці достатньо комфортні комунікаційні відносини, ну, вірніше, комунікації. І до цього були дотичні європейські партнери наші, безсумнівно. З іншого боку, Трампу доведеться використовувати інструменти примусу, тому що це вже буде питання глобальної репутації, репутації глобального лідера, або Путін буде модерувати процеси фіналу війни у Європі на своїх умовах, не зважаючи на пропозиції Сполучених Штатів, на ініціативи Сполучених Штатів і так далі. Або все ж таки Росію поставлять на те місце, яке вона має займати. Я розумію, що справжні переговорні формати з'являться тоді, коли буде в них приймати участь президент України. І зрозуміло, що коли замість Путіна буде за столом переговорів сидіти той, хто практично володіє сьогодні російськими активами, тобто це президент КНР. Але між тим, все, що робить Трамп, воно так чи інакше просуває нас покроково до зовсім іншої позиції, да, до переговорної позиції. Це не така там фейкова переговорна позиція, яку Росія демонструвала через присутність групи Мединського, да, на переговорах. Ні, це вже зовсім інші формати, зовсім інші ризики для особисто Путіна, для Російської Федерації і зовсім інші можливості вийти зі всього цього.
Пане Михайле, ми от з Максимом намагалися порахувати, коли за українським часом будуть відбуватися ці переговори. Ну і враховуючи різницю в часі з Аляскою, це буде глибока ніч з п'ятниці на суботу. Ну, ми можемо тільки уявити, скільки людей не буде спати цієї ночі. Так от у мене до вас запитання, чи варто, власне, жертвувати сном, чи ми все-таки сприймаємо цю зустріч як декларативну, ну, консультативну, тому що нас на цій зустрічі немає?
Ну, ми будемо онлайн присутні там. Ви ж розумієте, я думаю, що достатньо швидко буде зрозуміло, про що йдеться мова, і будуть консультації на рівні делегації Сполучених Штатів з європейськими партнерами, з президентом України і так далі. Дивіться, давайте тут трошки інакше поставимо питання. Я все ж таки радив не мати завищених очікувань щодо цієї зустрічі, тому що це ви праві, це двосторонній формат, це попереднє вивчення при особистій зустрічі психотипу Путіна. Да? На жаль, психотип Путіна треба було вивчати вже давно, да, і розуміти, з ким ти маєш справу і як треба працювати з такого типу людьми, з такого типу системи. Але залишимо це вже поза дужками. І Трамп достатньо швидко зрозуміє, з ким він розмовляє, що це за людина. І я думаю, що якщо перший крок буде припинення вогню, достатньо швидко проговорено, то тоді так, будемо мати достатньо великі результати. Якщо Путін почне свої оці історичні ремінісценції, да, про те, що він вбиває українців, тому що там 100 років тому йому особисто сказали це зробити, це не буде мати ніякого значення. Я думаю, що це не буде мати впливів на Трампа, і Трамп буде розуміти, з ким він з психічної точки зору має справу. Але ще раз, завищених очікувань не має бути. З іншого боку, це все ж таки інший формат переговорів. Більше того, президент Зеленський активно долучений до скажімо так, цього формату вже. І, безумовно, хто хоче, може там дочекатись перших наслідків цієї розмови. Я думаю, що багато хто буде це робити, а дехто буде чекати вже наступних кроків, де Україна, безумовно, буде присутня. Я навіть не так скажу. Я вважаю, що в Анкоріджі Україна буде присутня. Так, може, не безпосередньо в якості лідерів, да, тому що Путін боїться присутності лідерів, да, але в якості країни, з якою активно консультується глобальний посередник, ну, мається на увазі президент Трамп, і який, безумовно, свою позицію звіряє з позицією ключових партнерів Європи і України.
Пане Михайло, цікава, власне, також з того, як ми можемо з цього скористатися, ситуація миру, підписаного між Вірменією і Азербайджаном, які були підписані в Сполучених Штатах Америки за присутності Трампа. Чи свідчить це, що Росія остаточно втратила тут свій вплив в цьому регіоні? І от те, що я почав, як нам з цього скористатися?
Складне питання, знаєте чому? Тому що Росія, безумовно, втрачає впливи, тому що Росія – це не держава, яка може щось запропонувати партнерам конструктивного, консолідуючого, перспективного, да, там, технологічного нарешті. Росія може вам запропонувати, будь-якому партнеру може запропонувати тільки конфлікти внутрішні, втручання у внутрішні процеси, ті чи інші війни, я не знаю, там, низький рівень життя, олігархізацію економічних процесів і так далі. Росія не може нічого іншого пропонувати. І, безумовно, це не те, що подобається країнам іншим. Да? На жаль, Росія все ще присутня на післярадянському просторі, але поступово її впливи падають. Ви тут праві, проблема ж в іншому. Проблема в тому, що Росія, підсвідомо розуміючи свою нікчемність, вона буде атакувати всі регіони. Вона і це сьогодні робить. Ми ж бачимо, наскільки вони готові втручатися у перегони, в парламентські перегони в Молдові, що вони зробили з Білоруссю, да, ну там 30 років незмінний режим, що вони роблять з Грузією, да, ми бачимо, що за уряд сьогодні там і так далі. Як вони втручаються, пробували втручатись в ті чи інші процеси в Казахстані, в Узбекистані і так далі. Так, Росія сьогодні після 3,5 років війни в Україні втрачає оці всі міфи, на яких була побудована страх, на яких був побудований страх перед Росією в цих країнах, перш за все. Сьогодні ці країни розуміють, що треба шукати партнерства з іншими лідерами регіональними, наприклад, Туреччина, чи з глобальними, наприклад, Китай. Що з Росією точно треба, скориставшись моментом сьогодні, коли падіння російської репутації суттєве, коли впливи російські сьогодні практично зникли, глобальні впливи, треба, скориставшись цією ситуацією, вийти в інші стосунки, перестати мати Росію за ключового стратегічного партнера. Це дуже бісить Росію. І, безумовно, вона буде пробувати все це повернути до себе, За рахунок великої крові. Отут треба всім це усвідомлювати. І, безумовно, те, що сьогодні роблять вірмени і азербайджанці, це дуже круто. Да? Ну, це ще раз підкреслює три базові речі про Росію. Росія не є великою державою. Росію не треба боятись. І треба скористатись моментом, коли остаточно треба похоронити оці всі російські імперські амбіції.
Дуже дякуємо вам за ґрунтовний аналіз, за розмову, пане Михайло.
Дякую.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.